Всім привіт! Вирішив трошки познімати відео. Що тут трошки помінялося, що тут по кроленятах в нас. Термонка, ну вона не чистокровна, <laughs> але вона термонка. Має родити тої ночі 25-го, ну зранку чи коли, я там не знаю, може тої ночі. Там трошки гніздо зробила, зараз я їй ще сіна докидаю, але вона собі лежить, відпочиває. Поки що гніздо не мосте. Тута вже приніс я їх з хати. Вони жили в мене в хаті, ну, можна сказати, цілу сутку їх тільки раз в сутку приносив погодувати і все, і забирав назад. Бо вона знову мало пуху нарвала, їм було зимно. О, вони вже маленькі, вже скачуть собі. Вісім штучок, 4 рижих і 4 рижо-білих є. Що по цій самці? Все-таки вона окролилася. 19 січня в неї був окрол. Вона, я не знаю, як вона там, вона мала родити мені 4 січня, але вона вродила аж 19-го, не знаю. Ну, вона не могла 2 тижні переносити, бо вона би не вижила. Не знаю, як її там той господар покривав, я не знаю, чи він щось помилився, чи щось. І вона їх вродила 9 штук. Я прийшов вечором пізно, я не знаю, яка то була година. Вони вже були мертві в гнізді. Було тільки двоє живих, і то вони до ранку дійшли. Було щось 5 штук такі слабо розвинуті і четверо нормальних. Не знаю. Хай поки що посидить ще тиждень-два, і тоді будемо її знову покривати вже своїм сірим самцем. Тут її покрив, ту хотів покрити, але передумав, хай трошки відпочине. Тут було 6 штук, два самчики пішло на м'ясо, відбракував, вони тут мали вже по 300. Тут теж вже вийшли з гнізда. Вони на 2 дні молодші від тамтих. Ну, там ті все одно більші, ніж ці от. О, тут такі є самі найменші, вроді би то він. Чи той вот, ні, той во самі найменші. І тут трошечки осик я їм покидав. От. Собі скачуть. І теж починають сіно їсти, але ще корм не рухають. Та й таке. Качани даю трохи. Кидаю. Так, що тут у нас по тих от маленьких? Тут підростають, треба вже ділити їх, розсаджувати. Тут є теж 8 штучок. Такі карапузи.
І вже місяць, але вони на місяць не похожі. Вони навіть кілограму не мають. Ті от мають десь може по 500-600 грам. Я їй вже дам відпочити, бо вона трошки замучена. Щось в неї молочність пропала, щось вона не може їх вигодувати добре. Перший і другий крол в неї плюс-мінус був нормальний. Перший крол в неї було 5 штук, вона файно вигодувала, і другий 10 штук, вона теж добре вигодувала. Ну ті от щось слабенькі, тих два останніх кроли дуже слабкі. Ті от дуже такі маленькі. Так, по тих самчиках трошки підросли вони вже. Ось такі красені. От, погризли, все погризли, то можна вже забирати. Так, корм закінчився, треба буде поїхати завтра купити, бо немає. Ну, гарна окраска, але хотілося, щоб були всі такі, от, як вони, але так не вийшло. Більше маму вдалися чи щось. Ну, по ній не видно, що вона дуже замучена, але все одно в неї щось молочності нема, не знаю, може дати їй трошки відпочити. Ну, дам їй відпочити десь, може, місяць. Там буде видно. Тут можна забирати теж. Мав нині прибирати, але вже завтра прибираю. Зірочка ще пішов відпочиває. Тут було 4 самочки таких. Тут продав їх в одне господарство. Поїхало 4 сестри. Продав їх, все нема. І там з там того другого приміщення теж там було 3 самці, 4, один ще лишився і 3 пішло на м'ясо. Там був такий невеличкий заказ. І лишилося там ще 4 самочки. Ось їхні брати тут сидять і їхні сестри там сидять. Їх було скільки кролів? 11 штучок. І такі то справи. Ті сестри то будуть докітних самок їх будуть тримати. А там ще дві самочки лишилося. То був перший крол отої самки. Їм вже 3 місяці ось там з копійками. То треба буде їх теж, якщо їх ніхто не купить, то треба буде на м'ясо їх відправити. Та й все, тут ще, от тут підростають. Їм вже було трохи затісно. От ще тут п'ятий той сидить від тих рижобілих. Тут хвости трошки повідкусували один одному. Мусив вже забрати, якраз на м'ясо пішли, то їм вже тут трошки більше місця стало. От, по самцях, то по самцях. Її покривав сріблом, бо вона не хоче бургунця підпускати. Ну, то не проблема. Теж файні кроленята получаються потім. Ну, термонку бургундією покривав. Зірочку буду покривати бургундією. Може, знімлю відео. Там в мене ще є старий самець. В неділю вже їде до нового господаря. А то його Сонік, його син.
Соніка лишаємо собі, він дуже спокійний, добрий, не боїться нікого. Він буде на господарці, а його тато їде до інших самочок бургунок. В неділю треба буде відправити його. Та й все, та й більше такого нічого. Ще зірочку там тим самцем покрию, щоб ще лишити. От то від того самця старого бургунця, то ось та самочка і ось та самочка. Зараз є. Я ще хочу, щоб зірочка ще раз від нього народила. От ось такого окрасу ще лишу. Ну, не дають файні кроленята. Та й все, то більше такого нічого. То теж не ж на м'ясо. Ось цей більшенький має 2800, той має щось 2400. І там той щось має 2500, вроді би так важив. Ну, ще посидять 2 тижні. Та й теж підуть на м'ясо. То такі то справи. <laughs> Вони так скачуть вже, молока їм не вистачає, то за мамою. Зараз цим накидаю качанів, та хай гризуть, бо комбікорму нема, а пшениці теж. Погризуть, а завтра будуть знову їсти корм. Нічого, її відпочивати не буду, бо вона дуже відпочила. Рано, скільки їй, півроку вже, вроді 6 місяців, вона тільки напокрилася, вроді всім укролилася, треба подивитися. І такі там маленькі карапузики. Ну, не знаю, звідси самочок лишу, там того самця бургунця продам, куплю нового, щоб не було такої мішаної крові, щоб була трошки різна. До тих самочок куплю самця, якраз буду покривати своїм бургунцем. Ось так, оці от буду покривати. Подивимося, що вийде. Раз виходить, якщо покривати самочку бургунку із ось такою простячкою чи з такою, виходить дуже мало ось такого окрасу, дуже мало. Якщо навіть покриєш потім ось ту самку бургунцем, воно може взагалі такі окраси не дати. Не знаю. Дають, я раз покривав, ще коли відео не знімав, там покривав був, то ну, там виходило зовсім інакше. З такого окрасу виходила просто. У мене зараз таких нема. Ну, ось такі виходили, точно знаю. Саме більше то виходить от, бургундія і срібло. Виходять ріжобілі. Ось такі справи. Більше тут такого нічого інтересного нема. Сидять собі, бігають рижики. Ну, ті рижики може такі самі, як і там ті. Та вони десь такі самі однакові. Нічого, почнуть їсти комбікорм, підуть в ріст і буде все добре. Всі рижобілі самочки, які будуть, лишаємо. Трохи підуть на продаж, бо люди питаються. Ну, не з ящика всі повстрибнули, можна їх забрати, але хай ще буде. Трохи тепліше їм ще буде. Ось такі справи. Все, більше такого нічого. Завтра прибирання, розсадка.
Та й таке. Народить завтра, якщо що, то зніму відео. Завтра, післязавтра вийде окрол термоночки. Надіємося, що все файно пройде, без ніяких втрат і так далі. І саме головне, не хочу, щоб вона багато вродила, бо є зараз таке, бо в Бургундії дуже багато родяться, кроленя там 10-15, ну, то забагато самці, а десь відбраковувати, то шкода викидати. Ну, але що зробиш? А щоб потім самка вигодувала, от, перша кролка, її 10 штук буде просто забагато. Вони її затягнуть, ну і потім навіть комбікорм не поможе. Затягнуть і потім будуть. Самці буде погано, і кроленята будуть такі, буде 7, 8, 9, нехай добрі, однакові, такі в місяць буде мати кіло, кіло 100, а там ці двоє-троє будуть мати в місяць 600 грам, 500. Ну то не здалі кроленята. Вже вона собі лежить, відпочиває. Вона вже їсти дуже не хоче, завжди самки в мене перед окролом, 2 дні, 3 дні перед окролом майже не їдять. Одне сіно можуть погризти і воду більше п'ють. Комбікорму не хочуть. В неї після родів, можна сказати, вона їх скинула чи щось, так почала їсти, капець. Нічого, будемо покривати її теж. Надіємося, що другий раз вона приведе дуже добре. Ось такі справи. Буду зараз їх годувати. Та й все. Чекаємо нових окролів.